Дай Боже щастя, рибаки. Сьогодні я приїхав на водойму WinFish в тринадцятий сектор. В моїх планах це підготуватися до змагань, потестувати прикормку, потестувати насадки та кайфанути. Показую live розгрузку свого багажника. Корм, яким будемо сьогодні годувати, WinFish, незмінний. План такий: порізати одну точку, зробити бойлову, одну точку зробити конопля плюс пелець. Бойл буду різати на чотири частинки і якусь частинку покрушу повністю. Подивимося, як риба буде на це відгукуватись. І залию це трошки ліквідом аміно, strawberry, squid. Та й все, та й почнемо ловити рибку. Трошки половинок, трошки четвертинок і кілька подріблених бойлів також є в цій суміші. Зараз доливаємо ліквіду. Тут у нас є три кілограми бойла, і ліквіду, відповідно, треба доливати триста грам. На кілограм бойла сто грам ліквіду. Все, супер. Так, перший закид. Дивіться, яку насадку зразу ставлю. Бойлик і стічок. І друга насадочка балансик також летить у воду. Не встигли ми розкластись, як на дворі потемніло. І вирішили, що сьогодні годувати не будемо, тільки кобру підкину пару бойлів. От, тому я сів в палатку, підготував отакі насадочки на ніч. З одним бойлом, з двома бойликами і такий сніговичок. От. Почну зі стіків смак ББРа. Вже маю декілька готових. Давайте зразу покажу, як їх чіпати. Беру стік, просуваю голку під вузликом. Можна брати таку голку, можна брати голку для лідкорів. Зачіпаю, акуратненько висуваю і гачок збоку легенько просуваю. Все. Отакий у нас вийшов комплектик.
Половлю вночі на такі насадочки, а зранку п'ята ранка підйом і починаю маркеритися і годуватися. Є контакт? Недовго нам прийшлось чекати. Вже таки збиралися спати. Ну, перезакинув я буквально... Яка година? Е, буквально двадцять хвилин назад я перезакинув. Чекайте, бо риба вже пішла вправо. І покльовочка. Але я змінив насадку. Змінив насадку на баланск. Рибка якась не дуже велика, але є. Перша рибка, амурчик в нашу копілочку. Це без корму, без нічого, просто на стіку. І навіть не часто перезакидав, десь раз в півтора години. Десь кілограмчики два з половиною до трьох. Давайте випускати. Добрий ранок. Починаємо годуватися. Сьогодні була ще одна покльовочка. Амурчик невеликий. І зараз треба дати рибі корму, щоб покльовки були частіше. По точках ми вибрали першу точку коло куща, дистанція сімдесят п'ять метрів. І друга точка, дистанція сто п'ять метрів. Кинув буквально п'ять спомбів і зразу клювання. Подивимось. Паровоз був сильний. Подивимось зараз, яка буде рибка. Так, рибка не маленька. І взяти її самому важко. Але є. Ого!
Так, риба перевершила свої очікування. Засічка супер. Насадка бойл. Наш незмінний. Тут таких бойлів йому влізе п'ять штук в писок. О, єста. Так, ну десятка. Дивіться. дванадцять шістсот. Мінус кілограм сто це одинадцять п'ятсот. Є таке, є таке. Зараз фотографуємося і відпускаємо. Обов'язково обробляємо рибку антисептиком. Всі рани, бо вона якась трошки постукана. Так, раз, два. Тут теж щось. І з другої сторони має ранку. Все. І випускаємо. Годуємо далі. Одну рибку зловили, а інших рибок треба підгодувати. Тому ще кидаємо п'ять спомбів на точку. Тільки но приліг, зразу клюнув дуплет. І перша риба з цього дуплету, дивіться, який гарний коробчик. Як скумбрія. <laughs> Похоже, щось там є. Дивіться. Такий чистенький, файний. Все, все, братанчик. Давай тебе зважимо скоренько. Випускаємо. Бо є ще одна рибка. Вона трошки менша. Але є. Так, нулі. Оп. Ну, казав, що він кабанчик. Дивіться. сім нуль два мінус кілограм сто сумка. Це виходить п'ять дев'ятсот. Непогано. І наступна рибка. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну і що з тобою зробити, братан? От він. Отако. Є. На око, важити не будемо, десь кілограмки, кілограмки, кілограма чотири. Тільки перезакину вудки після дуплету і зразу получаю такого амурчика. Три кілограмчики плюс до нашої загальної ваги і випускаю. Наступна рибка. Є контакт. Вудочки клюють по черзі. Раз ліва, раз права. Ми вам всіх риб детально не показуємо, але ми ще десь, крім тих, що ви бачили, злапали ще чотири рибки. Отут вони зараз появляться. І клює наступна. Ну, вроді би не дуже велика, але клює. Насадка це бойл від WinFish. Незмінний. Клює завжди, так що користуйтесь. О. Вечірнє годування. На ближню точку кидаємо все так само. Це сам бойл, порізаний на частинки. А на дальню точку кидаємо пелець і коноплю. І чекаємо великих рибок. Наступна нічна рибка. Вже побільше. Опс. Амурчик. Файний, файний. Давайте важити. сім кілограм. Мінус кілограм сто сумка, получається п'ять дев'ятсот. Непогано. Пів третя ночі. Прийшла до нас ось така рибка. Дивіться, який він круглий, такий набитий. Давайте важити. вісім двісті мінус кілограм сто, це сім кілограм чистої ваги.
Ну що, давайте підводити підсумки. Трошки більше, ніж за одну добу ми зловили от стільки-то риб загальною вагою на стільки кілограм. Відпочили і підготувалися до змагань. Найбільша риба цієї сесії — це короп одинадцять п'ятсот. Е, клювало найбільше на бойл, тому що ми тільки його і ставили. Пробував, до речі, вночі попап, але він показав не такий хороший результат, як бойл. Якщо бажаєте замовити продукцію WinFish, переходьте за посиланням в описі. Якщо бажаєте підтримати нас, то підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та пишіть хороший коментар.